Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Вітаю вас на знайомленні з природою. Щоб дізнатися, про що піде мова, потрібно відгадати загадку. Послухайте уважно. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, збудували собі хати. Про кого це загадка? Вірно, про птахів. Отже, сьогодні мова піде про птахи, а саме про їхнє різноманіття. Насамперед, давайте дізнаємось, кого ми називаємо птахами. Так, так, є різні ідеї, тваринки, що вміють літати, але ось послухайте уважно, метелики, літаки теж вміють літати, але ми їх не називаємо птахами. І ще трішечки пороз... порозмовляємо, подумаємо. Отже, птахи – це тварини, тіло яких вкрите пір'ям, так, на голові є дзьоб, а передні кінцівки перетворилися на крила. Ось. Також, а задні кінцівки то лапки. Давайте ще подивимося дуже уважно на пташек, на пташку, що в ній є. Насамперед є тулуб, голівка, на якій є очі, дзьоб, передні кінцівки перетворились на крила, є хвіст, тулуб з головою з'єднаний шиєю. Шию пташок бувають різні, і короткі, і довгі, і середньої довжини, а також є задні кінцівки або лапки. Скажіть мені, будь ласка, де ми можемо зустріти птахів?
У лісі, тут, удома.
Вірно, ми можемо зустріти птахів всюди. Вони водяться, пристосувалися до життя до спекотних пустель, до вічних снігів. Також птахів ми можемо зустріти у горах, біля водойм.
А також птахи живуть у лісі, степах та луках. Серед птахів є і карлики, і велетні. Найменшою пташкою є бджолине колібрі. Її довжина її тіла досягає до шести сантиметрів, а вага два грами. Водяться колібрі в основному в тропічних лісах. І лише вони вміють літати задом наперед, вверх ногами та боком. Колібрі зависає біля квіточки, дуже-дуже швидко тріпоче своїми крильцями. Ось, і е, здається, ніби вона завмерла і не рухається. Вона дуже полюбляє квітковий нектар. Найбільшим птахом нашої планети є африканський страус. У висоту він досягає до трьох метрів. Це висота житлової кімнати, а також вагою буває до ста кілограмів. Це вага дорослого чоловіка, важкоатлета. А що цікавого ви знаєте про страусів, дітки? Що цікавого?
Ні.
Так,
Ні.
Ні.
Не вмію літати.
так, вони не вміють літати, не вміють співати. У разі небезпеці страуси дуже швидко біжать. Їхня швидкість досягає сімдесяти кілометрів, це швидкість легкового автомобіля. А також вони можуть робити кроки, стрибки до чотирьох-п'яти метрів.
Так.
Це довжина житлової кімнати. Є, і коли страус розсерджений, він дуже небезпечний для людей. Є легенда про те, що страуси при небезпеці ховають голову в пісок. Але це не так, дітки. Буває так, що коли небезпека, то особливо молоді страуси, вони притискають шию і голову до землі і витягуються горизонтально, і при цьому їх непомітно. Існує правдива легенда про те, що страуси їдять метал. І це таки так. Їх шлунок здатний перетворити метал. І не тільки метал, дітки, а й каміння. Був випадок, коли страус проковтнув п'ятдесят три алмази. Це дуже тверді, дорогоцінні камені.
Ось. Високо цінується м'ясо, пір'я, шкіра страусів, також їх яйця. І тому страуси піддаються одомашненню і існують уже не так мало страусиних ферм, там, де люди розводять страусів. В неволі страус живе до п'ятдесяти років. Ось така історія про страуса. Дітки, всього на нашій великій планеті живе понад вісім з половиною тисяч птахів. У нас в Україні їх е, нараховується близько чотирьохсот видів. Птахи – це на, на одна з найчисельніших груп серед хребетних тварин. І їх поділяють на три групи. Це безкільові, ось, пінгвіни та кільові. До безкільових належать страуси. Ми тільки що про них уже довідались багато цікавого, так? Е, тож, до групи пінгвінів належать саме пінгвіни, а їх у нашому світі нараховується сімнадцять видів. Та е, пінгвіни трапляються від Антарктиди до екватора. Це майже єдині птахи, які не вміють літати, бо ми вже довідали, що і страус не вміє літати. Ось. Але вони дуже чудово плавають і пірнають, ловлячи рибку, кальмарів, креветок у морі. Їхні передні кінцівки, крила перетворилися на ласти, і тому вони дуже добре ними плавають. І під широкою, ось під шкірою у них дуже товстий шар жиру, який їх зігріває там, де холодно. Ось. На суходолі, на суші, пінгвіни дуже повільно рухаються, дуже кумедно. Ось. Або ковзають дуже швидко на череві. Імператорський пінгвін – це самий великий, дітки, серед пінгвінів. Його зріст досягає сто п'ятдесят сантиметрів, а вода, а вага майже п'ятдесят кілограм. Пінгвіни майже весь рік проводять у морі, у воді, е, ловлячи рибку, кальмарів, креветок, і виходять на сушу взимку для того, щоб висиджувати потомство.
Да, я увидел.
Ось, вони висиджують яйця, так як вони птахи, але вони не, не роблять гніздо, не залишають яєчко в гніздо, а носять їх на задніх кінцівках лапках і прикривають ось такою черевною складкою. І коли дуже-дуже холодно, то пінгвіни збираються купками і гріються. Ось, ось така історія, ось така розповідь про пінгвінів. І третя група е, пташок – це кілегруді. До них належать всі типові пташки, яких ви знаєте. А яких пташок ви знаєте? Яких?
Пшеничку, голови,
Синиць, сова, дятел,
жову, да.
соловей, зозуля. Молодці, молодці дітки. Також птахи діляться на різні групи за місцем проживання. Ми вже декілька разів зупинялися про те. Є птахи, які полюбляють жити в лісі. Так, їх дуже багато, і їх називають, як дітки? Лісовими. Так, це сорока, шишкар, чиж. Це в нас хто, дітки? Горобчик. Кого дізналися, називайте. Сова, так, теж лісовий птах. То, що кує. Зозуля, соловей, ще дятел і так далі. Так, це птахи, які живуть у лісі. Також є птахи, які полюбляють жити на відкритих просторах, луках, полях, степах. До них насамперед відносяться всі види страусів. Наш український страус, який називають дрохва, так, куріпка, теж дуже часто зустрічається в степах. А також до птахів, які живуть на відкритих просторах, ми відносимо журавлі та ластівки. Вони більше полюбляють жити на відкритих місцинах. Також є водоплавні пташки. А ну подумайте, кого ми можемо до них віднести?
Хто плаває?
Які пташки плавають?
Л.
Лелека.
Л.
Так, е, лелека то не...
Лебеді.
Так, так, вірно, вірно.
Так.
Лебеді є водоплавними птахами, гуси, качки, яких дуже багато на Вкраїні. Також водоплавними є чайки, альбатроси, пелікани, які найчастіше зустрічають біля води і на воді. А також є група пташків, які більше полюбляють жити на узбережжях водойм та болотах. Ось, також це е, лелеки, чаплі. Ось. Ці пташки полюбляють болотисті е, частини нашої земної поверхні та е, невеличкі водойми, річки. Ось. Ще птахи, дітки, діляться за способом е, добування, за типом харчування. Пташок дуже багато, ми вже з вами відмітили, що їх більше, ніж вісім з половиною тисяч, і вони всі по-різному харчуються. Є пташки рослинноїдні, ті, що харчуються травичкою, насіннячком, нектаром птахів. Так, це колібрі, клести, дубоноси. Також є пташки, які полюбляють комашок. Так, от наші синички, дятли, зозуля, яка полюбляє їсти волохатих гусениць. Також є хижі птахи, ті, що полюють і полюбляють більше харчуватися більш дрібними пташками або гризунами, невеличкими, з такими тваринками. То до хижих діти тваринок, птахів відносяться чайки, тому що вони полюбляють їсти, що, дітки, рибку дрібну, так, то хижа, вони їдять інших тваринок. Чаплі, які полюбляють їсти, що, дітки, комарів, жаб, а також сови, які полюбляють їсти дрібних гризунів та мишей. Дуже багато видів орлів, беркутів, які полюють за мишами, ем, ховрашками, отже, дрібними тваринками. А є одна група птахів, які називають падальниками. Вони харчуються вже вмерлими твари, тваринами, птахами, ось, і цим самим чистять природу. До них насамперед відноситься ось такий птах, на вигляд дуже такий страшний. Його називають гриф. Гриф. Ось. Це птах-падальник. Отже, дітки, також птахів поділяють на диких і свійських. Отже, птахи, які не приручені людьми, то є дикими, а одомашнені птахи, які живуть в сільській місцевості, і в нас в будиночках, то є свійські одомашнені птахи. А ну назвіть, будь ласка, представників домашніх свійських пташок. Яких свійських пташок ви знаєте? Так, вірно, курочки, півники, гуси, качки, індики. Їх спеціально вирощують для того, щоб отримати яйця, м'ясо, пір'я. Отже, сьогодні ми розглянули з вами різні групи е, птахів. Вони діляться на, класифікуються за різними схемами на різні групи. Про птахів можна говорити дуже довго і багато розповідати, бо їх дуже багато і вони дуже цікаві. І тому птахів вивчають, за ними дуже-дуже багато спостерігають, але є, на жаль, птахи, які потребують нашої допомоги. Не можна недооцінювати значення птахів для людини, для природи. Тож бережімо природу, вона є нашим будиночком, а птахи є частиною.